І у цей сонячний day, у цей sunny day дуже хочу показати вам ще typical Dutch house, тобто типовий голландський будиночок. Бачите, behind of me, позаду мене оцей будиночок. Оці такі <laughs> кирпичики коричневенькі, да? І все таке чистеньке, everything is very simple, да, все таке просте, але everything is very comfortable and cozy, все дуже таке комфортне та уютне. Як буде уютне? <laughs> А ще у Нідерландах дуже-дуже багато вівців. Sheep – це вівця. І бачите, знов таки, behind of me, позаду мене, такі маленькі, that's small, такі красивенькі, that's beautiful. І такі, ну, просто кльові sheep.